Все добре? Досі добре.
My brain is okay, my body is okay, it's just my left side.
Мій мозок в порядку, моє тіло в порядку, це тільки ліва сторона.
I'm right-handed, so that's good.
Я правша, так що це добре.
Um, I have, I came here in October twenty twenty-two, um, and I, I followed the war from before the start, started following volunteers.
Я приїхав сюди в жовтні дві тисячі двадцять другого. Я слідкував за подіями із самого початку повномасштабної війни. Я став слідкувати за волонтерами. Все, що було потрібно, це купити машину і приїхати.
They told me buy a car and drive out. So I did that. I drove, I bought a pickup truck and um, I drove out in October twenty-two, and I've been here since.
Так що я купив пікап і приїхав у жовтні дві тисячі двадцять другого, і з тих пір я тут.
Uh, I lived in Kyiv and then came down to Kramatorsk, Donbass area, and then I moved down to Donbass in uh, April twenty-three, and I've been living, living in Kramatorsk since.
Спочатку я жив у Києві і приїжджав у Краматорськ на Донбасі. А в квітні дві тисячі двадцять третього року я переїхав на Донбас і з тих пір живу у Краматорську.
I started off delivering equipment to soldiers, um, and then going into Bakhmut when I was working in Bakhmut, um, delivering aid to civilians.
Починалося з доставки обладнання солдатам. Потім я був у Бахмуті, я доставляв гуманітарну допомогу цивільним. А потім я також працював над кількома водними проєктами, постачаючи прісну воду в прифронтові міста у різних частинах країни.
Uh, and then I also worked on a few water projects, so supplying fresh water to frontline towns um, in different parts of the country. I love the country so much and I stay, I live here.
Я так полюбив цю країну.
Um, I have a good daughter, a Ukrainian goddaughter.
Я залишаюся тут жити. У мене хороша донька, хороша українська донька.
Um, I have like family in Ukraine, so this is this is my home.
У мене тут сім'я в Україні, так що це мій дім.
It's important. It's important to. And so I got the Trizub three weeks into being here.
Я набив тризуб за три тижні, як я приїхав, вишиванку за рік перебування тут.
I got the Vyshyvanka about a year into being here. Friendly, friendly. Like, you know, we we work in villages that are, you know, five kilometers from the front line, and we deliver food to them.
Люди дружні, дуже дружні. Знаєте, ми працюємо в селах, які за п'ять кілометрів від лінії фронту, і доставляємо їм продукти.
And then you go in and they give you tea and biscuits when you're the one, you know, you're helping them, we're helping them, and they give us food.
А потім ти їдеш, а вони дають тобі чай і печиво. Ми допомагаємо їм, а вони дають їжу нам. Це неймовірно.
And it's just this incredible... How are you? Okay? Yes, yes.
Як ти, добре?
You clean the van up?
Так, так. Ти жартуєш? Це тобі.
Oh. <laughs>
Ми з Еді їзд- їхали з Покровська з двома людьми, яких евакуювали. Це вже була, був друг, другий заїзд в сам Покровськ. І ну, в цілому ми рухались по тому самому маршруту. Приблизно о другій дня перед поворотом на Гришине зазнали влучання F P V-дроном ворожим. Достатньо катастрофічні наслідки. Найбільше зазнав е- значних пошкоджень це Едді.
Like, I pick up words in conversation and I sort of know
А всі інші мали, мають невеликі пошкодження, саме осколочні, шрапнельні, досить легкі, досить легкі. Я маю там десь вісім таких дрібних осколочків в плечі. Вийшов з машини, відкрив, обійшов машину, відкрив його двері і почав надавати першу допомогу по, по Марчу.
You have to put that, like, you have to do it like the picture of us in the van, and then that one.
Ти маєш запостити наше фото у фургоні, а потім це фото. Як все починалося і як все закінчилося.
<laughs> How it started, how it finished. Yes, yeah. <laughs> So, you know.
Everyone helps, everyone looks out for each other. And when we go into some of the towns, um, a medevac flight to England, I turned it down.
Медичний евакуаційний літак летів до Великої Британії. Мені запропонували на ньому полетіти, але я відмовився.
I want to stay in Ukraine. This is my home.
Це мій дім.
It's very difficult to say what abilities I will have after this.
Дуже важко сказати, які фізичні можливості залишаться у мене після цього. Я говорив з декількома людьми, які пропонують дуже-дуже хороше протезування і дуже хорошу реабілітацію.
Um, I'm speaking to some people who are helping, who have offered very, very good prosthetics and very, very good rehab.
Так що я думаю, що буду після цього мати дуже добрий вигляд.
So I think I'm gonna get looked after very well. Uh, the chances of me going back to the front line are very, very slim, but there's other options for me.
Шанси, що я повернуся на лінію фронту, мінімальні. Але для мене є інші опції.
I can do admin work.
Я можу робити адміністративну роботу.
Um,
Лікарі все зробили можливе, щоб він виживав на етапах евакуації і вкрай важкого доставили до лікарні. Ми бачимо, що по історії хвороби, по історії поранення йому перелили майже шість літрів крові, була дуже велика крововтрата, але все вдалося. Молодий організм справився, хлопцю потрібно протезування, і тільки всі хірургічні наші маніпуляції закінчаться, відпрацюють ВАК-апарати, і ми зразу подамо його на евакуацію.
We drive a, a white van with volunteer and evacuatia written on it.
Ми їдемо білим фургоном, на якому написано «Волонтерство та евакуація».
We had two, we had myself driving, and then my, my colleague Philip, who's Ukrainian, who was translating.
Нас було двоє, я був за кермом і мій колега Пилип, українець, який перекладав. Ну, він перекладає і...
Who translates and does the, the, the groundwork.
Ну, він перекладає і виконує першочергову роботу.
And then we, we had two, uh, two people from Pokrovsk who we were evacuating.
У нас було двоє людей з Покровська, яких ми евакуювали.
It was just an almighty flash, a bang.
Це був просто потужний спалах, удар. Я намагався продовжувати їхати, а потім зрозумів, що рухаю плече, але моя рука не рухається на кермі.
Um, I tried to keep driving, um, and then I realized like I was turning my shoulder, but my, my hand wasn't moving on the wheel. My leg was just shredded.
І моя нога була просто подрібнена.
And so that was when I, it was, the, the van is white. This is the second time now the van has been hit.
Був білий день, машина у нас біла, і це вдруге по ній б'ють.
The van has been hit twice before, it's been the third time.
По ній двічі били раніше, то це третій раз.
A few weeks ago before Christmas, uh, the van was in Shevchenko, and they had two drones hit them.
За кілька тижнів перед Різдвом машина була перед Шевченко, і в неї влучили два дрони.
So the van has been targeted.
Тобто машина була ціллю.
So it's, it's it can't be described as anything other than a war crime.
Це не може бути описано інакше, як воєнний злочин.
And this was a risk of the job of being a soldier.
Я цивільний, я не повинен ризикувати.
I'm a, I'm a civilian, like I shouldn't be at risk. Um, so I think I think this will change a lot of people's opinions on the situation.
Я думаю, що це змінить думку багатьох людей про ситуацію.
Um, and I think that will make people realize what we're dealing with, because people don't know, people don't, people in the West, they don't know what Russia's like.
Думаю, це змусить людей усвідомити, з чим ми маємо справу, тому що люди не знають, люди на Заході, вони не знають, що таке Росія.
I will have a small house and a garden and a wife and a dog and chickens and goats, and I will just live on the farm and I will do nothing.
У мене буде невеликий дім із садом, дружиною та собакою, курами та козами, буду жити на фермі і не робити нічого.
You know, after this war, I want peace and quiet.
Після цієї війни я хочу миру та тиші. Я буду щасливим, якщо зможу бути з сім'єю, з друзями.
Um, and I think if I'm with my friends, if I'm with my family, I'll be very happy.
Я хочу тиші, тихого життя після цього.
Uh, yeah, they want the quiet life, the quiet life after this. <laughs> See you soon.